Миру Божого вам, любі! Слава Ісусу Христу! Що хоче від нас Господь? Господь хоче, щоб ми стали Його народом, Його дітьми Божими. І Він каже: «Народе мій, вийди з Вавилону». А Вавилон – це була імперія, де були розповсюджені всілякі гріхи. І на сьогодення в нашому світі коїться все те саме. Ми живемо в релігії, де немає Господа. Знаєте, ми живемо з Богом, але без Бога. Ми сподіваємося на людей, але не сподіваємося на Бога. У нас є така думка, що Господь має служити нам, но не ми йому. Але ми забуваємо, що Творець створив все навколо і нас з вами також. І ми маємо служити йому, а не він нам. Він має нас любити, оберігати і давати своє благословіння. А все це ми можемо отримати тільки тоді, коли ми будемо перероджуватися з грішника в дитину Божу. І давайте подивимося, як це сказано в Святому Писанні. Ісаї, 1 глава, з 12 віршика. «Як приходите ви, щоб явитися перед обличчям моїм? Хто жадає того з руки вашої, щоб топтали подвір'я мої? Не приносьте ви більше марнотного дару, ваше кадило огида для мене воно. Новомісяччя та ті суботи і скликання зборів не можу знести я марноти цієї. Новомісяччя ваші й усі ваші свята, ненавидить душа моя їх. Вони стали мені тягарем. Я змучений зносити їх. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. Ваші руки наповнені кров'ю. Умийтесь, очистите себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе. Навчіться чинити добро, правосуддя, жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтеся. Прийдіть, і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовни вони. Як захочете ви та послухаєте, то будете добра на землі споживати. А коли ви відмовитеся і неслухняні будете, меч пожере вас, бо уста Господні сказали оце. Зрозумійте, будь ласка, цегляні будівлі з золоченими куполами, з всілякими різьбами, то не є угодно для Бога. Жодне ідолопоклоніння, жодні свічки, жодні хустинки для Бога це огидно. І чого ми грішимо? Через те, що ми духовно не освічені. А для того, щоб мати духовну освіченість і стати дитиною Божою, все, що потрібно, це просто увійти в живу церкву Ісуса Христа, увійти в Його Божу сім'ю і почати вже в сьогоденні вивчати Слово Боже. І в Святому Писанні в Об'явленні або Откровенні російською мовою в першій главі, 3-й віршик сказано: «Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому, час бо близький». І щоб не грішити, нам потрібно жити в істині Божій, вивчати Біблію, йти за Божими людьми.
І я на сьогодення вивчаю це Слово Боже, спасаю свою душу завдяки своїй церкві «Місія Слово Боже Салтаненко», завдяки пасторам Станіславу Миколайовичу і Юлії Валерівні. Я вчуся любити, я вчуся каятись, я вчуся смиренності перед Богом, перед своєю сім'єю, перед пасторами, бо Господь, Він смиренним дарує благодать, а гордим противиться. І тут важливо зрозуміти, хочете ви йти за світом і грішити, і жити в прокляті, чи хочете ви піти за Божими людьми, стати дитиною Божою, виконати волю Божу і бути спасенною в цьому сьогоденні і в майбутньому мати спасіння вашої душі. Вибір завжди за нами.